Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник, з нами на зв'язку. Пане Володимире, рада бачити вас. Вітаю нас в ефірі п'ятого.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Дуже хочемо з вами поговорити, зокрема, про напрямок Бахмутський. Минулого тижня, і ви, зокрема, в ефірах на інших телеканалах говорили про те, що намагаються там просуватися російські війська. Наскільки ми розуміємо, спілкуючись із військовими експертами, вони хочуть відбити звільнене село Кліщіївка, Андріївка, ось ці моменти їх цікавлять. Що ви скажете станом на початок цього тижня? Яка ситуація на Бахмутському напрямку?
Так, ворог активізувався як минулого тижня, так і позаминулого тижня на Бахмутському напрямку. Раніше вони знаходилися в обороні. Їхнє основне завдання було не допустити покращення тактичного становища українських захисників, відбивати усі атаки, і вони зараз намагаються повернути втрачені позиції, адже ми знаходимося в активній обороні, і за кращої нагоди наші оборонці переходять до атакувальних дій. Звичайно, коли ворог знаходиться в обороні, це робити надзвичайно важко. Зараз вони переходять до таких атакувальних дій, вони активізувалися. За минулу добу наші захисники відбили п'ятнадцять атак ворожих поблизу Іванівської, Іванівської, Кліщіївки, Андріївка. А також росіяни завдали один авіаційний удар та застосували тридцять три дрони «Камікадзе» по українським позиціям. Крім того всього, лише за добу було здійснено п'ятсот двадцять шість артилерійських обстрілів. Та це було, крім того всього, вони втратили сто двадцять два, росіяни, було ліквідовано сто двадцять два російських військовослужбовця, і наші захисники знищили п'ятнадцять одиниць військової техніки, серед яких один танк та одне Б М П противника. Активні дії тут відбуваються практично цілодобово. Наші оборонці бачать плани ворога щодо атакувальних дій, відповідно застосовуються контратаки. Ми бачимо, що не вдається, не вдається на даному напрямку ворогу до, досягти якихось стратегічних результатів. Окрім того всього, ще є Куп'янський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок, на якому ворог теж е, готувався до атакувальних дій, атакувався він, готувався він е, протягом трьох місяців.
Угу.
І на початку жовтня атакувальні дії розпочалися. Ми теж їх бачили, ми спостерігали, і е, на даний момент е, там проводиться перегрупування військ, адже на даному напрямку ворог зазнав втрат як в особовому складі, так і в техніці. Лише за минулу добу наші оборонці відбили тринадцять атак ворога: Синьківка, Петропавлівка, Іванівка – це в Харківській області, Новоєгорівка – це в Луганській області, одинадцять авіаційних ударів завдавав ворог за допомогою всього арсеналу авіації, який в нього є на озброєння. Це штурмова авіація, це бомбардувальна авіація, це гелікоптери вогневої підтримки, шістнадцять дронів «Камікадзе» та шістсот дев'яносто два обстріли українських позицій. Бачимо, що кількість обстрілів на Бахмутському та на Лимано-Куп'янському напрямку приблизно одинакова, але е, зараз вона збільшується саме на Бахмутському напрямку. А за минулу добу вдалося ліквідувати двісті сорок чотири е, окупанта російських саме на Лимано-Куп'янському напрямку та тридцять одиниць військової техніки було знищено. Для розуміння, за два тижні листопада на, в районі відповідальності Східного угрупування військ Хортиці було знищено, ліквідовано чотири тисячі двісті чотирнадцять військовослужбовців окупаційної російської армії та п'ятсот двадцять чотири одиниці військової техніки. Це входить і танки, і бойові броньовані машини, і Б М П.
Угу.
Втрати ворога надзвичайно великі. І окрім втрат, ворога є ще проблема з дезертирами та відказниками, які відмовляються виконувати команди. Відповідно, з тих, зі слів полонених, які потрапляють в наші руки, ми чуємо різноманітні історії, вплоть до того, що їхні командири застосовують розстріли свого особового складу. Але, тим не менше, для поповнення ось цих дезертирів, цих відмовників та поповнення втрат стягуються резерви зі всієї країни. На превеликий жаль, країна більша за нашу, і їхнє населення Оркостану там в три рази, чотири рази більше за українське. Відповідно, людський ресурс вони не жаліють, хоча зараз тактика дещо змінилася, тому що застосовують як і піхоту, так і техніку. Наші оборонці, звичайно, її знищують, але ми розуміємо, що їх багато, і за рахунок своєї кількості вони пробують а, а, нащупувати слабкі місця в нашій обороні.
Угу. Пане Володимире, от ви сказали про розстріли, так мене е, зачепило. А розстріли, розстрілюють вони своїх за що? За те, що ті не хочуть воювати?
За те, що та, ті відмовляються від воювати, виконувати накази, покидають позиції, відповідно, вони йдуть назад, хоча можуть здатися в полон, і це, можливо, буде кращим варіантом для їхнього нікчемного життя. Але, тим не менше, ми розуміємо, що є е, велика кількість дезертирів, і це несе велику небезпеку для місцевого населення на тимчасово окупованих територіях, адже ці мавпи з гранатами і зі зброєю можуть нанести шкоду для місцевого населення.
Наостанок, Володимире, ви недавно в ефірах говорили про те, що намагається ворог захопити Куп'янськ до дві тисячі двадцять третього року. Ви чому, ну, от конкретно такі рамки ставите до двадцять третього року? Це такий план Путін ставить їм?
Про двадцять третій рік не було мови, але була мова про те, що це залишається їхньою метою, адже Куп'янськ залишається важливим вузловим центром, через який раніше під час попередньої окупації здійснювалося логістичне забезпечення окупаційних військ, як провіантом, так і боєприпасами.
Mm.
І це місто можна подати як таку о, перемогу перед виборами президента. Кремлівському карлику необхідно показати щось, надати своїм громадянам як перемогу, звичайно.
Угу.
І треба буде пояснити, заради чого понад триста тисяч російських військовослужбовців загинули в Україні.
Ну, тим більше вони ж там були вже в Куп'янську, то їм тепер дуже буде прекрасно сказати, що дивіться, ми ж повернулися в Куп'янськ.
Це принцип, це принципова мета, так.
Угу. Почули вас. Почули вас. Ну, вже як є. Дякую вам за вашу аналітику і за інформацію. З нами на зв'язку Володимир Фітьо був, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, підполковник. В Україні тим часом продовжують розміновувати деокуповані території. А разом із Де Ес Ен Ес працюють і групи із гуманітарного розмінування. Одна з них наразі шукає вибухонебезпечні предмети на Житомирщині, щоб місцеві мешканці змогли повернутися до рідних домівок. Допомагає розмінувальникам Український ветеранський фонд. Закуповують техніку та влаштовують на роботу ветеранів Зе Ес У. Більше у сюжеті Олександра Кармушки.
Сільська місцевість, на перший погляд, нічого незвичного. Проте, повірте, позаду мене велика небезпека. Один мій невірний крок, і все на цьому може закінчитися. Адже вся ця територія і весь цей ландшафт потенційно може бути вибухово забруднений. Вибухово забруднений – це термінологія розмінувальників. Означає наявність на окремій території мін, касетних снарядів та боєприпасів від системи «Град». Таким рашистським лихом зараз усіяний майже кожен деокупований населений пункт в Україні. Серед них село П'ятидуб, що на Житомирщині.
Оборону тримали тут Збройні Сили України. Це була десята гірно-штурмова бригада. Позиції були в них тут, і по них тут трошки насипали наші сусіди. Багато було прильотів, багато зруйнувань є, пошкоджень.
Окупанти стояли в п'яти кілометрах від цієї місцевості. До війни тут мешкали трохи більше десяти осіб. Зараз нікого не лишилося. Втім, є люди, які хочуть повернутися. Та аби тут мешкати, потрібно точно знати, що територія без вибухівки. Тож село почала моніторити компанія з гуманітарного розмінування.
На даному етапі запускаємо і обстежуємо територію, тобто фото, фотофіксація. І дивимося, чи немає ніяких залишків В Н П.
Це процес нетехнічного обстеження. Його здійснюють за допомогою дрона. Він фотографує місцевість. Отримані результати передають до Центру протимінної діяльності Де Ес Ен Ес. Фахівці дають дозвіл на технічне обстеження, пошук вибухівки та її знешкодження.
Після процесу гуманітарного розмінування люди, по-перше, можуть повернутися у свої домівки, тобто вони можуть повернутися до свого житла. Більше того, після проведення гуманітарного розмінування, наприклад, на сільськогосподарській території, вона знову може бути Вона знову може бути об'єктом, де можуть вирощуватися так аграрні культури, проводитись бізнес, відповідно, це також дає поштовх і до економічного зростання держави.
Компанія гуманітарних розмінувальників села П'ятидуб існує понад два роки. До повномасштабного вторгнення вона діяла в Донецькій області. Зараз працюють на Київщині та в сусідніх областях.
В селах попитали людей, да, були позиції, залишків В Н П не знаходили, ну, тобто, якби в межах сел, сіл тих, які ми обстежили, тобто, там, ну, в принципі, загрози там немає.
Керівник компанії – ветеран війни Віталій Кучеренко. Чоловік став переможцем конкурсної програми «Варто» Українського ветеранського фонду. На виграні кошти Віталій придбав сучасні засоби пошуку вибухонебезпечних предметів.
У нас вже отримали перемогу сто шістдесят один ветеранський бізнес і шістнадцять громадських організацій, які опікуються ветеранами. Серед ветеранських бізнесів є різні, різного вектора, різної галузі ветеранські бізнеси. Є державний бюджет, відповідно, так, на конкурсній програмі фінансування від <clears throat> п'ятисот тисяч ці, ці бізнеса були до мільйона, деякі бізнеса фінансуються від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів, дивлячись, який конкурс.
Це можуть бути різні бізнеси від С Т О чи сонячних батарей до кав'ярень. До того ж, ветеранський фонд дає можливість працевлаштування колишнім військовим. Один із них – Ілля Сільд.
Батько був військовим. Я народився в Севастополі, поступив в Нахімовське училище в Севастополі, закінчив його і далі десь до дві тисячі четвертого року служив у військово-морських силах України. Потім перевівся до Києва і далі вже був Генеральний штаб Міністерства оборони. І от останні п'ять років так трапилось, що зайнявся протимінною діяльністю.
Чоловік організовує роботу та інструктує своїх колег-саперів. Село П'ятидуб вже третє на півночі України, де працює його компанія. Фахівці поки не розповідають, чи знайшли там вибухівку. Це можна буде зробити лише після її знешкодження. На сьогодні, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, потенційно замінованими є аж тридцять відсотків території країни. Олександр Карамушка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.